Уявіть, що ви з друзями граєте велику гру, в якій потрібно записувати очки переможців. Але всі зайняті в грі. Хто подбає про те, аби всі записи були чесними і без обману? Для цього ви одного з учасників вибираєте суддею. Він веде підрахунок, і коли з його підрахунками всі згідні, грайте чесно. Так ось, в блокчейні такою суддею або такою людиною є валідатор. Валідатор відповідає за перевірку всіх транзакцій або криптопереказів, які йдуть через блокчейн, і він потім їх записує в необхідний список. Якщо валідатор працює нечесно, його карають. Аби стати валідатором, потрібно внести заставу. В блокчейні це називається стейкінг. Після цього валідатор вже може обслуговувати блокчейн, і за свою чесну роботу він отримує винагороду. Чим більше валідаторів у блокчейні, тим він безпечніший. Наприклад, на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року в блокчейні Ethereum працює більше ніж півмільйона валідаторів. Отже, валідатор – це такий собі цифровий суддя, який дбає за порядок в блокчейні і отримує винагороду за свою чесну і якісну роботу.